На сьогоднішньому огляді в нас неймовірно нашумівша гра InZOI. Вона просто повсюди. І, можливо, навіть це не останній відос по ній на моєму каналі, але не знаю, якщо чесно, подивимось. Це рубрика «Оглядовка», де ми будемо з вами оглядати все підряд від фільмів та ігор до найнесподіваніших речей. В Telegram нещодавно, наприклад, був огляд на йогурт, так що підписуйтесь для того, щоб не пропускати якісний контент. Поки я вам тут буду балакати, на фоні буде створення персонажки. Цікаво, чи зможете ви вгадати, хто це така, бо я вам не скажу, <laughs> тому що мені дійсно цікаво, чи вгадаєте ви. Поки що випустили тільки демо-версію гри, де ми можемо створити персонажа, але що блогери, що стрімери та й самі розробники наспамили вже стільки контенту по цій грі, що я теж захотіла висловити свою думку. Дисклеймер. Цей відос про мої думки і в цілому мої відчуття від гри і того, що я бачила по ній. Тому відос дуже суб'єктивний, не сприймайте його занадто близько до серця, все, що я кажу, це брехня і провокація, а краще залиште коментар і напишіть свою думку. Почнемо з інтерфейсу. Вперше, коли я зайшла в гру, інтерфейс мені здався якимось занадто складним і просто незручним. Якось мені навіть було не дуже комфортно знаходитися у грі. Ну, типу, я розумію, звісно, що це оці новомодні, футуристичні, модернізовані стилістики, але особисто в мене таке з затишком якось не дуже асоціюється. Я, якщо чесно, саме для цього якраз приходжу в подібного жанру ігри, тому для мене це здалося якось дивним. Я не можу сказати, що він якийсь поганий з дизайнерської точки зору. Він дуже трендовий, оці всі прозорі штучки, усі ці кнопочки, в цілому кольорова гамма. Але, якщо чесно, мені здається, це навіть зараз не зовсім вже актуально, тобто це поступово-поступово вже відходить на задній план. І я не можу сказати, що мені прям це не подобається, просто, напевно, це не зовсім те, що я очікувала. В той момент, коли я зайшла у гру, в мене сталася асоціація з City Skylines, напевно. Можливо, це був такий задум, що, типу, це ж як стратегія, да, симулятор життя, і ці ігри схожі, і, напевно, автори трохи надихалися <laughs> City Skylines. Ну, не знаю. Це в мене така асоціація виникла. А, можливо, я просто зараз як стара бабка <laughs> дуже консервативно дивлюсь на речі, але це суб'єктивна моя думка. Ну і давайте поговоримо про графіку.
Я, якщо чесно, взагалі не є фанатом реалістичної графіки, бо мені здається, що подібного виду ігри швидко втрачають свою актуальність просто. Для мене завжди важливіше бачити якесь цікаве художнє рішення, більш творче і унікальне, бо, ну, банально за цим просто цікавіше спостерігати, це не набридає. Я не сперечаюсь, можливо, це, типу, логічно зробити симулятор життя більш реалістично виглядаючим, тобто це вже така більш вкусовщина. Але, ну, наприклад, Sims і без цього весь цей час справлялися. От щиро, до останнього дуже не хотіла порівнювати з Сімсом, але на даний момент це, напевно, єдиний е, такий серйозний конкурент е, Сімсу. Тому без цього просто ніяк. Реалізм в іграх мене завжди зазвичай більше як лякає, ніж приваблює, тому для мене графоній є прям мінусом. Хоча, от, до речі, в самому редакторі прикольно посидіти, постворювати персонажів, але от в самій грі якось це виглядає, ну, прям відстійно, прям погано, як ніби гру створювали, не знаю, в п'ятнадцятому році. Я розумію, що це все ще ранній доступ, і в цілому, е, так, графіка виглядає сучасною, все таке, але, ну, оце альфа-волосся, наприклад. Я щиро не розумію, чому розробники так полюбляють це альфа-волосся і усюди його пхають, в тому же Baldur's Gate, що це така сама ситуація. В створенні персонажа це виглядає ще, ну, терпимо. А як тільки ти переходиш у гру, ну, не знаю, I can't. I can't handle it. Мені прям дуже не подобається, я не розумію, в чому прикол. Коротше, на мою думку, це дійсно виглядає якось е- негарно. <laughs> Негарно. Негарно. Якщо ви зі мною не згодні, то напишіть, будь ласка, в коментарях, реально буде цікаво почитати вашу думку. Ну і загалом мені графіка та анімації навіть е, дуже зараз <laughs> нагадують джі ті ей. І про це насправді багато хто каже, так що я не одна така. А от е, редактор, до речі, дуже нагадує Black Desert. Все так красивенько, дуже гарненько, але, блін, толку в цьому мало. Тому що це елементарно просто незручно. Якщо чесно, воно тільки виглядає, що там багато функціоналу, багато що можна подьоргать, посмикати, але по факту не дуже. Тобто, ну, в тому ж Сімсі, пробачте, терпіть. <laughs> Там реально якось більше можливостей. Персонажі відчуваються прям пластилиновими. А тут, ну, трошечки сковує оцей редактор нас, тому Коротше, теж не айс. Поки я створювала волосся, я, до речі, помітила, що кожен раз, коли ти обираєш нову зачіску, тобі треба заново налаштовувати колір. І це дуже бісяча якась фігня, я не знаю, чому не можна <laughs> було зробити, ну, як в тому ж Сімсі, щоб можна було обрати окремо колір і окремо зачіску. Чому не можна було так зробити, я не розумію. Також мене дуже бентежить відсутність пресетів, бо в мене тисяча годин в Сімсі, і я й то не розібралась. Ну, тобто для мене це теж було дуже незручно і дуже складно. А як впорається людина, яка взагалі вперше грає в подібні ігри, я не знаю. Ну, чесно, для мене це загадка. Давайте поговоримо про репрезентацію ел ге бе те в даній грі. Я розумію, що, можливо, ця гра орієнтована на азійський ринок. І це, до речі, теж може бути причиною, чому мені ця гра не дуже подобається, не дуже е, близька, так би мовити. Але йоу, в двадцять четвертому році я не можу одружити двох дівчат? Да. Вийдіть і зайдіть нормально. Дуже не по-європейськи, дуже не cutie, дуже не mindful. От Sims Community, до речі, просто би, ну, схавали заживо електроніків, якщо б вони допустили е, таку помилку. Sims вийшов у чотирнадцятому році, і тоді в Америці ще навіть не можна було одружуватися ел ге бе те-парам, але вони вже, тобто у грі вже була можливість створювати подібні пари. І, блін, це круто! Чому в сучасній грі такого не зробити, я, чесно, не розумію. Я вже навіть не кажу про те, що я не можу в цій грі створити трансгендерну або небінарну людину. Це взагалі недопустимо. Як? Як я в симуляторі життя в двадцять четвертому році я не можу подібного створити? Ну це, це просто капець. Ну окей. Е, трошечки розбавлю свій hate speech і поставлю вподобайку дійсно за музику, бо вона така спокійна, але при цьому е, ти не хочеш заснути під неї, вона, в принципі, просто приємна, вона тобі грає на вушечко, і ти кайфуєш, сидиш, створюєш свого персонажа. Супер. Але майже в ста відсотків <laughs> випадків я в таких іграх вирубаю музику, бо я паралельно щось дивлюсь завжди. Тому, типу, лайк, але не дуже її треба було.
<laughs> Тому я навіть не знаю, що сказати. Ну і давайте, напевно, підведемо якісь підсумки. На мій погляд, сімери ну занадто вже драматизують з приводу цієї гри, що вона вбивця Сімсу, я більше не зайду в кас в Сімсі, бо цей кас найкращий. Ага. Да, ми, ми вже поговорили про кас. Стоп, get some help, touch some grass. Це просто ще одна гра, в яку, в принципі, можна і побавитись, якщо сильно хочеться, якщо сильно не хочеться, ну і не треба, ну вспокійтесь. Ну, і мені, як ви вже могли, напевно, зрозуміти, мені вона не дуже зайшла, <laughs> м'яко кажучи. Ну і плюс гра мені вже розказала, куди мені йти з моїм слабким капутером, тому що навіть не дала побавитись в шаї. Це було дуже образливо, якщо чесно. Я, я по суті, тільки заради цього зайшла в цю демку. До речі, ходять чутки, що гра може бути безкоштовною, але, якщо чесно, я дуже в цьому сумніваюсь. Так що там не сильно радійте, це вс-, це все тільки чутки, і це все ще не точно. Розробники ще самі нічого не знають, тому хто його знає. Але якщо раптом так буде, то, якщо чесно, я тоді я зайду, потикаюсь, подивлюся, щоб скласти якусь свою думку з приводу цієї гри, бо поки що я трошечки все ж таки дивлюся через призму інших блогерів-стрімерів, які е, грали в ра-, в ранньому доступі, і просто дивлюся на те, що там у них відбувається, як вони це показують, тому я не можу прям цілісну картину скласти. От. Але, ну, з приводу того, що я поки що бачила, мені гра дійсно не дуже. Ну і, можливо, буду інколи вкидати якісь е, новини з приводу цієї гри, якщо вам буде цікаво. Напишіть мені, до речі, про це теж в коментарях, <laughs> якщо вам буде цікаво послухати від мене про цю гру ще раз. І я все ж таки вірю і буду сподіватися на те, що розробники виправлять свої помилки з приводу ел ге бе те репрезентації, хоча б я вже не кажу про графіку, це вже, напевно, навряд, тим паче, блін, ну, гра все ж таки розрахована дійсно на комп'ютери посильніше, і це очевидно, на жаль. Але, ну, в такому світі живем, вже треба посильніше комп'ютери купляти. Сподіваюся, що я в цьому відосі все ж таки не сильно задушнила і вам сподобався цей відос. І якщо це так, то не забудьте поставити мені вподобайку і розкажіть в коментарях, як вам гра, чи плануєте ви в неї грати. Мені дійсно буде цікаво почитати. І я бажаю вам чудового продовження вашого дня і бувайте!